Цей прес-центр уже став рідним для колишнього політв'язня Дмитра Павличенка. Каже, чотири роки тому він заявляв тут про викрадення майна родини, а тепер прийшов розказати, що з того часу нічого не змінилося. Речі сім'ї і досі не повернули. Йому довелося відсидіти за убивство, якого не скоював, а тепер ще й жити у постійному страху.
До мене доходять слухи, що проти мене вже сфабриковано більше п'ятнадцяти кримінальних справ.
п'ятнадцять кримінальних справ нібито поновили проти колишнього політв'язня Служба безпеки України. У відомстві кажуть, інформація не відповідає дійсності.
У Служби безпеки України не було жодного кримінального провадження відносно громадянина України Дмитра Павличенка. Законодавство України чітко визначає, що провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» не відноситься до підслідності Служби безпеки України.
Побоювання щодо нового арешту реабілітованого під час Революції Гідності Дмитра Павличенка не підтвердив і радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Я просто перший раз про це чую. У нас, я так розумію, сьогодні питання реформування. Я справді перший раз, що я не встигаю відслідковувати інформаційний простір.
Утім, сам політв'язень та його правозахисники кажуть, спати спокійно не будуть, доки з посад не звільнять дрібних чиновників, які працювали ще за режиму Януковича. Щоб пришвидшити процес, активісти навіть збираються провести довгострокову акцію по усім судам України. Перший мітинг збирають двадцять сьомого листопада під апеляційним судом Києва.